Якщо серце, Корвалтаб Екстра. Корвалтаб Екстра, бо серце тільки одне.
Що, світло виробили?
Ти забула лампочку крутити, фіг з нею.
Стоп.
Що таке? Я ж пігулки приймала.
Я ще візьму? Ну, от і добре.
Е, Антош, давай сьогодні без них, я ж пігулки приймала.
Ну, от і добре. Подвійний захист від спиногризів.
Так. Ні. Мене це вже дістало. Або давай так, як я сказала. Або вибітайся.
Не поняв. Ну, як хочеш. Мені проблеми не потрібні. Чао.
Е, Антон! Капець. Ти одна. Ти таки помреш одна. Без дітей. Ні. Ні. Ні.
Декілька років тому Тетяна пережила дуже болісне розлучення. Чоловік кинув її заради молодої коханки. Жінка вирішила, що більше нікому не дозволить розбити своє серце. Тетяна дуже хотіла народити собі дитинку і жити лише для неї. Але на штучне запліднення коштів не вистачало. Тоді жінка вирішила обрати батька для дитини із сайту знайомств. Однак вона побоювалася, що зробить неправильний вибір, і поїхала за порадою до бабусі.
Після розлучення я вже нікому з чоловіків не довіряю. Всі вони однакові. От мій весь час казав: поживемо для себе, поживемо для себе, не хотів дітей. Тільки тепер у нього з новою дружиною аж двоє малих, а я одна залишилась.
І ти вирішила дитину для себе народити.
Ну, годинник, як то кажуть, тікає. Я вже навіть думала еко зробити, але процедура дуже дорога, та й гарантій ніхто ніяких не дає.
А від мене що хочеш?
Я познайомилася з декількома хлопцями на сайті знайомств. Поспілкувалася з ними на побаченні, ніби всі хороші. Але допоможіть мені обрати, від кого краще завагітніти. Ну, щоб дитинка здорово народилася, і потім мені від її батька проблем ніяких не було. Ось, я фотографії їхні привезла. Подивіться, будь ласка.
Молоді всі які.
Я знаю. <laughs> Мені майже сорок, але ж... Але ж я не збираюся за них заміж.
Ні з ким із них в тебе не буде дитини. Ще фотокартки є?
А, так. Забула, є тут один. Зараз покажу. Ось.
Він. Від нього ти народиш.
Максим? Це дивно. Він мені найменше з усіх подобається. Ну, хіба що заради дитини.
Не тільки в дитині справа. Він твоя доля. Подумай про серйозні стосунки з чоловіком. Або пройдеш по своє щастя.
Після візиту до бабусі Тетяна вирішила, що народить від Максима, але покине його, як тільки дізнається, що вагітна.
Танюш, а давай, давай цієї неділі поїдемо в лісі погуляємо.
Адже жінка давно не вірила у серйозні стосунки, тим більше з молодшим чоловіком.
Або можемо там на конях покататися.
На вихідних Тетяна запросила Максима до себе у гості.
Ну, а можемо в кіно сходити, наприклад.
У мене зовсім немає часу, ти розумієш? Навіть на наступні вихідні в мене все заплановано.
Шкода.
Угу.
Ти хотілося провести з тобою час.
Ми з тобою проводимо час. Що, погано? А в кіно ти можеш когось запросити із сайту знайомств. Я ж там тебе не одна така. М?
Я свою анкету з сайту видалив.
Чого це?
Ну, тому що в мене вже є ти.
М?
І ти мені подобаєшся.
Е-е-е, <laughs> Макс, це все дуже мило, але... <laughs> Тобі вже час.
Я думав, ми всю ніч проведемо разом.
О, ні. Мені завтра на роботу вставати. Слухай, я в душ, а ти давай швиденько одягайся.
Тетяна зустрічалася з Максимом протягом місяця в очікуванні вагітності, але поки що її плани не здійснювалися.
Танюш,
Привіт, Макс.
слухай, мені тут підігнали два запрошення на закриту прем'єру.
М?
Назву я не пам'ятаю, але кажуть, вистава бомба. Підемо?
Макс, слухай, я не хочу, іди один.
Чому? Ти знову зайнята в неділю?
Ну, можна й так сказати.
Ти нічого не хочеш мені пояснити?
В сенсі.
Ну, ми ж наче разом. А ти нікуди не хочеш зі мною ходити, не хочеш знайомитись з друзями.
Ну, добре, давай відверто. Макс, яке разом? Ми з тобою для задоволення, а потім кожен живе своїм життям. Зрозумів?
Тобто я тобі лише заради сексу потрібен?
Ну, а що тут поганого, я не розумію. Всі чоловіки про таке тільки мріють.
Не знаю, як всі, але я не іграшка для розваг.
Макс, ти що враз? Макс!
Я вважав, що маю якесь значення для тебе.
Макс!
Тетяна розуміла, що не дуже гарно обходиться з Максимом, але у неї була конкретна мета. І коли за тиждень жінка дізналася, що нарешті вагітна, вона була дуже щаслива. Максим виконав свою місію, і потреби у ньому більше не було. Тетяна всіляко уникала зустрічей з чоловіком і не відповідала на дзвінки, але одного дня жінка все ж таки погодилася на зустріч.
Привіт.
Танюш, я такий радий, що ти погодилась зустрітись.
Дякую, але ця зустріч все одно нічого не змінить, Максе. Сідай. Я все вирішила. Нам потрібно розійтися.
Я розумію, і я дуже на тебе тиснув, щось вимагав від тебе. Якщо ти вирішила порвати зі мною через це, обіцяю, такого більше не буде.
Максе, справа в іншому. Ти хороший, ти гарний, але між нами дуже мало спільного, зрозумій. І дуже велика різниця у віці, Максе.
Не кажи дурниць, ти дуже молода. А я от про свій вік прибрехав. Мені не двадцять шість.
А скільки?
Ну, тридцять через пару місяців. Просто ти написала на сайті, що шукаєш когось не старшого за двадцять шість. Мені захотілося з тобою зустрітись, от я і виправив свої дані в анкеті. Так що дев'ять років для кохання не така вже велика різниця.
Кохання.
Так. Я кохаю тебе і хочу бути з тобою.
А я хочу, щоб ти зрозумів, що ми ніколи не будемо разом.
Тетяна відчувала докори совісті, що робить боляче Максиму, але вважала, що вчиняє правильно. Адже жінка не хотіла обтяжувати молодого чоловіка стосунками, у яких немає майбутнього. Минуло кілька тижнів, але Максим не здавався і намагався повернути Тетяну.
Ми можемо поговорити?
Зачекай, будь ласка, хвилинку, я зараз. Ага. Макс, давай, будь ласка, тільки швидко.
Я хотів запропонувати, давай ми будемо просто друзями, якщо тобі моє кохання не потрібне. Бачиш, я на все згоден, щоб бути з тобою поруч.
<laughs> Це вже нестерпно. Слухай, Макс, не дзвони мені, не пиши і не переслідуй. Ну мені що, в поліцію звернутися?
А хто це? Та колишній мій причепився. Вже тисячу разів його відшивала, уявляєш?
Симпатичний.
Правда?
Може, дарма ти його відшила?
О, ні. Мені від нього вже проблем вистачає. Так, давай швиденько, я дуже голодна.
Максим не злякався погроз Тетяни і продовжував шукати зустрічі із нею. Жінка вирішила поїхати до бабусі, щоб та допомогла їй позбутися нав'язливого кавалера.
Доброго дня. Бабуся, Люба, допоможіть мені, будь ласка. Мене вже скоро живіт буде видно. Цей Максим тоді від мене взагалі не відстане, ще й почне батьківство своє доводити. Ви ж обіцяли, що проблем мені з ним ніяких не буде.
То ти сама проблеми робиш, а не Максим. Не мороч собі голову. Бо з цим чоловіком і сім'я в тебе складеться, і щастя буде.
Яка сім'я? Він якийсь тренер чи там інструктор. Прости, Господи. У мене дві вищі освіти, робота в банку, в нас взагалі немає нічого спільного. Ще й, ще й молодший за мене.
Це все твої відмовки. Катю, прибери це.
Може, й так, може, й відмовки. Але знаєте, я другий раз заміж не збираюся. Мені оцих сліз і нервів ще в першому шлюбі вистачило. Ви просто знаєте що? Зробіть так, щоб він від мене відчепився, і все.
Бабуся приворотами і відворотами не займається.
От дивно мені, що ти щастя свого не бачиш. Ану, дай мені руку. Наче якась темрява вдома. Світло не працює, чи що?
Ну, перегоріла лампочка в мене в передпокої, але я вже звикла, мені не заважає. Та до чого тут світло взагалі?
Перегорілі лампочки якомога швидше треба замінити на справні. Не можна домівку залишати без світла, бо можна свого щастя не побачити і повз нього пройти.
Ой, світло, світло, але ж я не для цього сюди прийшла. Господи, ну невже не можна ніяк позбавитися цього Максима, га?
Від тебе все залежить. Але якщо відштовхнеш його, дуже пожалієш.
Ясно.
Все, іди.
До побачення.
Минув іще тиждень. Тетяна не відповідала на дзвінки Максима, але він час від часу усе ще намагався із нею зв'язатися.
А як там той твій Максим? Не дзвонить тобі?
Та дзвонить іноді, але я трубку не беру.
От би за мною такий чоловік бігав, я б на сьомому небі від щастя була. У нього ж типаж, як я люблю.
Слухай, він що, тобі справді сподобався?
Дуже.
Ну, так давай вас познайомлю.
Та ні, та, я, та якось незручно, ну ви ж зустрічалися, ні.
Тю, що незручно? Ну так і що, він тепер вільний? Подруго, не втрачай свій шанс. Що ти робиш цю суботу?
Та начебто нічого.
От і добре. У мене є план. Пішли, розкажу.
План?
Щоб звести Лілію та Максима, Тетяна запросила їх обох до себе у гості. Вона розраховувала, що молодий чоловік її швидше забуде, коли у нього з'явиться дівчина.
Ой, а вам не страшно з парашутом стрибати?
Е, ні, я радий, що моє хобі стало моєю роботою.
Ой, я б точно вмерла би зі страху.
Це тільки вперше, потім вам би сподобалось.
Ну, з таким інструктором, як ви, я не сумніваюсь.
Ой, я ж забула кота погодувати.
Що таке?
Ну, моя подруга поїхала на відпочинок і попросила мене заїхати.
Тоді розходимось?
Е, Тані, я проведу. Далеко твоя подруга живе?
Ні, ні, ні. Не треба. Я викличу таксі. Це на іншому кінці міста. І, до речі, буду не скоро. Там пиріг в духовці. Лілічка, не забудь пригостити Максика.
Тетяна залишила Максима із Лілією самих в надії, що це підштовхне молодих людей до романтичних стосунків.
Дякую. Таню, куди ти зібралась на ніч?
Ну, я ж сказала, годувати кота.
Не вішай мені цю лапшу на вуха. Вирішила звести мене зі своєю подругою і залишити нас наодинці, так?
Слухай, я рада, що ти такий розумний.
Тільки я прийшов заради тебе. І не треба мене ні з ким зводити.
Максе, ти ж сам запропонував залишитися друзями, правильно? А від роману з Лілечкою ти дарма відмовляєшся. Вона дуже хороша дівчинка. І, до речі, за віком тобі краще пасує.
Ах так? Ну, якщо ти наполягаєш, хай буде, як ти хочеш.
Тетяна дві години гуляла вулицями міста, щоб згаяти час і дати можливість Максиму та Лілії побути удвох. Але зрештою жінка змерзла і їй довелося повернутися додому. Тетяна сподівалася, що її гості вже покинули квартиру.
Народ, я повернулась. Бачу, у вас все добре. Я тоді на кухні почекаю.
А, ні-ні-ні, Таню, пробач, боже, як незручно вийшло. Я, я вже йду.
Лілі, чекай, я проведу.
<laughs>
На добраніч, подруга.
На добраніч.
Тетяна була рада, що її план спрацював. Жінка сподівалася, що тепер Максим її більше не потурбує, але з іншого боку, вона з подивом відчула у серці справжній укол ревнощів. Минуло два тижні. Тетяна рідко бачилася із Лілією у офісі, бо під кінець кварталу багато було роботи. Але одного вечора подруга сама завітала до Тетяни у гості за порадою.
Що ти мене хотіла запитати?
Навіть не знаю, як пояснити, це така делікатна тема.
Mm.
Ми з Максимом після того вечора в тебе почали зустрічатись.
Ну, так супер. <laughs> Молодці! Бачиш, а ти сумнівалася.
Все не так просто. Ми чудово проводимо час разом, але м- інтимних стосунків в нас ще не було.
Угу.
Кафе, кіно, прогулянки, а потім він проводжає мене додому, цілує в щічку та йде.
Це ж треба, який чемний. Ну, може, він тебе просто соромиться одразу в ліжко тягнути.
Ну, на перших побаченнях я б ще зрозуміла, але так вже два тижні.
Ага.
Боюся, я йому не подобаюся як жінка.
Та ну, ти що? Не може бути такого, ти дуже гарна. Слухай, ну, одягни спідничку покоротше, там, підпори повище. Декольте, ти ж наші.
Я вже все спробувала. Тань, може, ти мені підкажеш, ну як його, ну, звабити? Ну, що йому подобається? Ти ж його краще знаєш.
Питання. Знаєш що? Я подумаю.
Ой, на тебе вся надія, бо я закохалася в нього як дура.
Тетяна була здивована тим, що почула від Лілії, але звістка, що Максим не відчуває бажання до іншої жінки, ще й молодшої, приємно гріла її самолюбство. Минуло ще кілька тижнів. Лілія припинила розповідати про Максима, і Тетяна вирішила, що вони розбіглися. Тому, побачивши чоловіка біля офісу, жінка вирішила, що він чекає на неї. Несподівано для себе Тетяна зраділа від цієї думки.
Привіт. Як справи?
Привіт. Дякую, все норм.
М?
Маєш гарний вигляд, до речі.
Дякую.
Ліля скоро вийде, не знаєш?
Ліля? Ліля документи понесла до директора. А ви що, зустрічаєтеся досі?
Так.
Ну, бачиш, я була права. Швидко ж ти мене забув, Максику.
Що ти? Я завжди буду тобі вдячний, що нас познайомила.
Mm.
Вона дійсно чудова. Ми навіть вирішили до весілля вже почати жити разом.
Весілля? Ну, вітаю.
Дякую. Ліля!
Ку-ку.
Побачивши, яким щасливим Максим виглядає поруч із Лілією, Тетяна раптом відчула, що її серце стислося від болю та ревнощів. Після тієї зустрічі жінка зрозуміла, що палко кохає Максима. Вона докоряла собі, що сама відштовхнула молодого чоловіка і віддала його іншій. Тетяна поїхала до бабусі в надії, що та допоможе їй повернути Максима.
Яка ж я дура. Я своїми власними руками Максима до Лілі штовхнула. Тепер весь час про нього думаю. Плачу, ні їсти, ні спати не можу.
Це ти дарма. Тобі про здоров'я дитини думати треба.
От, і лікар так каже. А я замість того, щоб набирати вагу, тільки худну від сліз. А знаєте, що найважче? Бачити, як Максим Лілю кожного дня з роботи зустрічає. На її місці мала бути я.
Сама винувата. Я тебе попереджала, а ти мене не слухала. Казала, не потрібен тобі чоловік.
Я ж не думала, що сама в нього закохаюся. Але я вирішила. Я буду боротися за своє щастя. Ви ж самі казали, що Максим моя доля, правильно? Значить, з Лілею в нього нічого не складеться. Я зараз же поїду і все йому розкажу про дитину.
Дай руку. Не вмішуйся в стосунки Максима і Лілії. Вони зараз готуються до весілля. Тобі туди не можна. І нарешті крути лампочку в передпокої.
Та до чого тут ці чортові лампочки? Ясно. Ви мені не збираєтеся допомагати. Добре, сама розберусь.
Спочатку не слухаються, а потім riдають.
Ой, бабусю, Тетяна рукавички забула.
Дожени віддай їй. І нагадай, щоб вона ні в якому разі не шукала зустрічі з Максимом. Бо якщо вплине на його рішення, то і собі, і йому життя зламає.
Тетяна була у відчаї і спочатку хотіла будь-що повернути Максима, але зрештою вона опанувала себе і вирішила не заважати його стосункам з Лілією. Жінка зрозуміла, що у неї залишився єдиний сенс у житті – майбутня дитина від коханого чоловіка. А ще вона нарешті вирішила замінити лампочку, як і порадила бабуся.
Макс, на що ти прийшов? Ти маєш бути зразу і готуватися до весілля.
Весілля не буде.
Чого це? Посварились?
Ні, я пішов від Лілі, тому що не хочу їй брехати. Я зрозумів, що досі кохаю тільки тебе, і навіть якщо я тобі не потрібен, так буде чесніше по відношенню до всіх.
Макс, ти мені потрібен. Ти мені дуже-дуже сильно потрібен.
Справді?
Я кохаю тебе.
Тетяна та Максим помирилися. Завдяки тому, що жінка послухалася бабусю і не маніпулювала дитиною, той прийняв самостійне рішення і сам повернувся до Тетяни. У них народився син. Дехто засуджував їхню різницю у віці і пророкував швидке розставання, але, попри все, пара живе щасливо. Бабуся нагадує про таку прикмету. Не можна, щоб вдома світло не працювало. Якщо лампочка перегоріла, то треба обов'язково її одразу замінити, інакше ви не побачите свого щастя та пройдете повз нього.